Що, шановні друзі, підписники і не друзі, я зараз знаходжусь в Києві, і по вулиці, по якій я випадково проходжу, це колишня вулиця Тургенівська, або зараз це, якщо я не помиляюсь, Олександра Кониського, знаходиться от така от будівля. Верні, те, що від неї залишилось, і хочу вам сказати, що це було незаконно, я навіть не знаю, як це назвати, це демонтаж чи не демонтаж. Розумієте, демонтаж – це коли будівлю повністю разом з фундаментом, з будівельним сміттям і по правилам усім, які тільки є, не є у будівельному світі, повинні якби, ну, да, демонтувати. А це не демонтаж, це знищення пам'ятки архітектури. І дивлячись на це, ну, це садиба Зеленських, і я думаю, що до родини нашого президента це мало і взагалі має якогось відношення, тому що фамілія досить та популярна. Але це помста. Так, це так виглядає помста. А видно, що там, до речі, будівля горіла. Начебто, я не впевнена в цій інформації, підрядчі компанії мера міста Києва, тобто Київської міської ради, адміністрації ради, на чолі з нашим мером, провели дане не знесення, а знищення. Це не знесення, друзі, бачите, підвал він є. І начебто нічого не відбувається. Дивлячись на це, можна сказати, що повинні бути відкриті, ну, якби кримінальні провадження. І можна сказати, що, до речі, там знаходився офіс якоїсь фірми чи так далі. Бачите, яка була, до речі, гарний був вхід і високі потолки. Це була, ну, прекрасний елемент архітектури української родини, заможної родини. І таких пам'ятників архітектури у нас в Києві багато. Ну, мінус одну, тому що я не знаю взагалі, чи можна її, так скажем, давайте підійдемо сюди. Закрита територія, це треба було, щоб цю територію, по-перше, відкрили, відчинили. А вони відчинили цю, дивіться.
Ну, це так називається помста. І дуже цікаво, що до цієї помсти можна прив'язати мера міста Києва Віталія Кличка через підрядчі компанії. Ну, подивіться, будь ласка, як, власне кажучи, підрядчі компанії будують зараз тимчасову переправу через Дніпро для ремонту мосту метро. Тобто вони якби вже 4 місяці пасуться на одному місці. Знаєте, треба кожен день приходити, або ті, хто їдуть зранку на роботу, ви, будь ласка, робіть фотозвіт, власне кажучи, наскільки на добу ці підрядчі компанії просунулись у будівництві. І я вам скажу, що ситуація буде точно така, як на кожному мосту, який у нас будується. Сам мер займається будівництвом. Я просто не розумію, і в принципі, і якість, і архітектурний, скажімо так, смак – це абсолютно жахливі, жахливі побудови. Якщо ви подивитесь, що набудовано, наприклад, на Дніпровській набережній, ближче до Позняків, це жах, це архітектурна, це, ну, це, знаєте, це тут ти дивишся на ті будинки і ти розумієш, це намагання зробити як можна більше грошей з одного метру квадратного. Там жити неможливо. Ти будеш дихати в спину власному сусіду, ти будеш дивитися на лише не на жодне дерево, хоча б навіть в центрі, де є дерева, там не буде жодного дерева, там не буде жодної нормальної парковки, там не буде жодної нормальної інфраструктури. І взагалі не побудовані, як завжди, школи, дитячі садочки, які просто повинні бути, входити по якимось санітарним, ну там, де нормам і там далі, на якусь територію. Це перше, що я вам хотіла. Я вам показала, так що дивіться. Давайте пройдемося по Києву, я вам ще раз скажу свої думки, що я хотіла сказати. З приводу санкцій щодо Порошенка і інших. Дивіться, на наступний день з поважним обличчям Петро Олексійович виїжджає і каже, що йому, значить, немає грошей випити каву на якійсь зупинці. І тут, знаєте, українці, які вражають своєю, ну, я не знаю, своїми діями, починають донатити Порошенку. Тобто людина, яка працює проти України, яка є злочинець, яка і назбирав дуже велику, велику кількість, а після того український цукор вивозить за кордон в мішках і там продає, і, власне кажучи, йому є за що жити. І от таке явище, як донатити Порошенку після санкцій, визиває, я не знаю, неповагу до тих людей, хто взагалі це робить.
І дивіться, що зараз відбувається у Штатах. Порошенко разом з Тимошенком намагаються продвинути ідею виборів в Україні. Так от, сам по собі Зеленський, це і його постійне ведення військового стану, це найкращий захист зараз, на той час, коли Орда, ми прописали своє законодавство так, що лише у мирний час, без введення військового стану на всій території України, навіть якщо військовий стан був на якійсь території, все рівно не можна проводити вибори. Ми не можемо їх проводити, тому що ми можемо загубити державу, ми можемо втратити суверенітет. І от Тимошенко від начебто обличчя України їде до Сполучених Штатів із людиною, яка відверто веде себе політику проти України, або політику, яка намагається просто заробити на нашій війні. Вибачайте, якщо якась країна хоче заробити на війні, то тут уже питання, власне кажучи, хто ця країна по відношенню до країни жертви. А країна жертва – це Україна, країна-агресор – це Росія, країна жертва – це Україна. Тоді питання до співучасті, власне кажучи, ну, скажімо, не країни, а деяких урядів і представників цієї країни у цій, я не знаю слова, як взагалі це можна сказати. Тому якщо наступні вибори будуть, і якщо вони, ці дві особи, Тимошенко і Порошенко, якось зареєструють свої кандидатури, не дивлячись на закон про очищення влади, не дивлячись на санкції, пожиттєві санкції РНБО, і вони підкуплять нашу Центральну виборчу комісію, вони здобудуть цей неправдивий результат. Будьте впевнені, нічого гіршого для нашої України немає. Якщо ви хочете запитати, хто у нас в Україні найбільше зацікавлений в здачі території, неоголошення військового стану, демобілізації, продання ракет, закриття ракетних програм, закриття ракетних заводів, не працювання танкових заводів на виробництво танків. Чому наші військові отримують лише дрони? І людина, яка намагається монополізувати в одній, яке то також законодавство не дає монополізувати будь-які заводи, які належать до Укроборонпром, а він будь-якими, я про Порошенка, будь-якими схемами намагається забрати у власні руки такі заводи, говорить те, що ця людина працює проти України. І ці люди повинні бути посаджені. Повинні бути посаджені. Взагалі, Тимошенко, коли вона полетіла від України на інавгурацію, вона тут вже повинна була б бути заарештована по поверненню додому.
Тимошенко повинна бути заарештована. На неї також повинні бути відкрите кримінальне провадження. А ви, не шановні правоохоронні органи, вмирайте далі. Війна буде тривати, і вас потрошки будуть мобілізувати. Це ті люди, від кого залежить. До речі, я не знаю, наскільки це правда, що Зеленський дає розпорядження відкривати кримінальні справи, а правоохоронні органи, а також Служба безпеки України відмовляється це робити. Значить, на відповідь Зеленський вас буде відправляти як військово зобов'язаних чоловіків на фронт. Причому знаходити він має право вибрати будь-яке місце, яке є найбільш необхідним на сьогоднішній момент. І ні, у вас є підготовка. Так що, не шановні правоохоронні органи, у вас є підготовка. На відміну від кожного чоловіка, який пересувається по вулиці, у вас є підготовка по володінню зброєю. Ви цю підготовку якусь проходили у вищих навчальних закладах, які ви закінчували. Так що це неправда. Будь-яка якась мінімальна підготовка якраз у правоохоронних органів є. До 50 тисяч, а може навіть і більше, представників МВД, більше 50 тисяч, я не знаю скільки, до 30 тисяч представників Служби безпеки України по всій Україні. Це і прокурори в великій кількості, такої кількості, яка Україна взагалі не потребує. І інші структури, які носять форму. Якщо ви відмовляєтесь відкривати кримінальне провадження проти всіх осіб, якщо ви відмовляєтесь конфісковувати через суди, якщо ви відмовляєтесь це робити, якщо ви проплачені, то тоді не питайте, чому ви будете на фронті. І повірте, з 2014 року ми не можемо вирішити ситуацію. Ця ситуація буде вирішити якось абсолютно кардинально. А, власне кажучи, що показує Трамп? А, власне кажучи, більшого ідіотизму важко взагалі дивишся, і ти розумієш, що, в принципі, все, що відбувається, це рівень і абсолютно великого ідіотизму, але ідіотизму абсолютно спеціального. І, звичайно, що Україна не повинна в жодному разі там поспішати щось підписувати, ставити себе абсолютно в невигідні умови. А <laughs> Дочекатися, поки вони самі все запропонують і самі все дадуть. Оце для України було б абсолютно правильно, тому що вони від нас дуже сильно залежать. В якому плані? Я хочу, у нас є ті моменти, які не можуть, хочу, щоб це дуже так запам'ятали всі, від України залежить. У продовольственному плані перше, в Україні залежить від енергетичного плану. Значить, дивіться, коли там Трамп каже, я виключу Україні світло, електроенергію, то ми вибачаємося, майже всю електроенергію Україна експортує до Європи. Це було через Білорусь і Росію до війни. Поки українські збройні сили не почали просто нищити лінії електропередач. У нас ще є одна особа, яка винна в безкоштовній втраті електроенергії. Це Рінат Ахметов. І ви запитаєте, власне кажучи, яким чином, яку кримінальну справу на нього було відкрито? А ніяку, як завжди, ніяку. Що ж продовжуємо, значить, війну і я так, до речі, дуже сильно впевнена, що і представники ТЦК, які себе називають цивільними особами, обов'язково в результаті також будуть на фронті. А скільки треба воювати, щоб зрозуміти, що, власне кажучи, треба багато зробити отут, всередині, і це не залежить від лише там президента чи від одного людини, чи від одного депутата, але залежить від і правоохоронних органів також. А вони сподіваються на інвалідність, да, на інвалідність. Інвалідами всі стали, наприклад, як прокурори. Але тільки, бачите, переформовують цю систему, просто відростають, як переформовують цю систему, відростають руки, там, я не знаю, відростають ноги, відростають голови. Прям в один день були без рук, без ніг, там, сліпими, і вони відразу починають бачити. Прям дива медицини, прям новий рівень і так далі. І поки що це все, що я вам хотіла розказати.